У Львові постраждало 189 будинків. Справді це є така найбільша кількість і найбільша атака, яка була по двох районах міста, по району Коновальця, по району вулиці Братів Міхновських. І, власне, що фізично, навіть спроможнісно, ваша допомога дуже є важлива і потрібна, тому що ми заходимо в зимовий період, а нам потрібно максимально встигнути.
Допомогти на суму 2 мільйони гривень для відновлення будинку. Благодійної допомоги як за кордоном, так і по Україні.
Сьогодні ми підписали чотири договори з наступними донорами, які допомогли, відгукнулися на допомогу, відгукнулися допомогти відбудові міста. Це є компанія Victoria Gardens, це є компанія Міст Експрес, компанія inVerita і Українська Біблійна Церква. То загалом сьогодні, відповідно, це все договори про відбудову в залізничному районі міста, який постраждав найбільше. Це, відповідно, є вкрай важливо сьогодні, враховуючи, що власне, вже скоро починається опалювальний сезон, і, відповідно, це допоможе людям швидше повернутися до своїх осель. Тобто в ці будинки, де це є можливо, відповідно, з невеликими, скажімо, реконструкціями відновлення вікон. Тобто, що стосується по відбудові будинків, які, на жаль, постраждали значно більше, так, то, відповідно, це, на жаль, займе більше часу. На сьогоднішній день, тобто ми маємо приблизно більше 50 донорів, які відгукнулися допомогти у відбудові, і, відповідно, також є ще потреба, тому закликаємо ще компанії, які готові допомогти, долучатися до акції, приєднуватися.
Ми вирішили, звичайно, долучитись до ініціативи міста, за те дякуємо, що вони так оперативно відреагували, і вкласти невеличкий вклад в відбудову цих будинків, дахів. І, звичайно, знаємо, що це буде, оскільки перед тим, як спрямувати цю допомогу та підписати договір, ми об'їздили всі об'єкти, подивилися, куди ми можемо спрямувати це. Подивилися взагалі, можливо, ще потім якась допомога буде потрібна. Тобто, ну, в курсі, де це буде, і сподіваємося якнайшвидше, щоб цей будинок і ці будинки були відбудовані.
Ми почули заклик від міського голови, заклик до бізнесів Львова посприяти відновленню будинків, які постраждали від останньої атаки масованої. Для мене це знаково, бо я сам живу на Братів Міхновських і якби пережив це так, відчувши на своїй шкурі. Будинок не відчув, але якби я відчув. Тому у нас не стояло питання, ми швидко визначились з бюджетом, визначились з будинками, поїхали на місце, порадились і взяли два будинки в опіку, і вже по одному відбувається відновлення.